Привіт, добрий ранок вам. А, вже не ранок, вже, певно, діло близько до обіду. Я буду готувати зараз шакшуку. Дуже голодна, довго годувала малишку. Тому мені для цього потрібні томати. Ось в мене лишились такі дуже солодкі, ті, що я в метро купувала, їх вже, звичайно, немає, бо це наші сезони, будь-які овочі. У мене є китайський мікс, у мене є яйця вільного вигулу і пармезан тертий. Все це зараз на сковороді швидко приготую. Так, це кастрюля з супом, вона мені вже не потрібна. Знаєте, <laughs> типу, який мені ще суп приготувати, щоб мій син його не їв? Так, беру пательню, помию кілька огірочків, ой, помідорчиків. Я вже починаю свій власний марафон схуднення. Дівчата, я набрала за дев'ять місяців вагітності вісімнадцять чи дев'ятнадцять кілограмів. Це просто неймовірно. Живіт сходить дуже помалу. У мене і минулу вагітність він був такий, але вже хоч халатик сходиться. Я приїхала з пологового, дитину родила, а таке відчуття по животу, що я її не родила. У мене халат не сходився, у мене просто була істерика. Типу, як з цим жити людині, яка допомагає іншим людям схуднути, знаєте? Так, томатики. Взагалі, скільки б я не експериментувала зі своїми власними сніданками, для мене найкраще це яєчні варіанти. Творожки, якісь запіканки, все, що стосується вівсяної каші чи якоїсь граноли. Це все мене взагалі не тримає і не насичує. Солодкі сніданки для мене це взагалі якась єрунда. Так, вже у мене тупі ножі. Чоловіка нема, ножи тут тупі. Для взагалі шакшуки легше взяти, особливо якщо на родину готуєте, не такі свіжі томати, а, а в банці. Я часто їх купую, вам показувала, які вони у власному соку, вони дуже солодкі. Сорт у них Сан Марзано, італійські такі, так? Ну, хочу вам ближче показати.
Чи взагалі буде це видно, чи не буде це видно? Вибачте, вас трошки потрусить. Я просто, не то щоб не могла виставити якось камеру. Просто хочу, щоб ви побачили. Але нема часу на монтаж. Так, мені потрібна оливкова олія. Я не е, використовую нерафіновану олію, тому що це для мене буде не смажка, це для мене буде... Так, я зараз тут вниз просіла, шукаю олію. Це для мене буде просто така підсмажка. У мене є оливкова олія. Це фермерська локальна олія із Хорватії, з домашніх оливок. Мені передала моя Іринка підопічна. Вона пахне просто травою неймовірною. Навіть багато налила вже. Можна сюди додати, звичайно, якусь чесничку, цибульки. Я наразі такі продукти не їм. Перш за все, вони газоутворюючі, а я годую дитину. По-друге, вони, не знаю, інформації такої я не зустрічала, звичайно, в дослідженнях, але такі, такі речі можуть змінювати смак молока. Морожений мікс ще туди додаю. Видно так, що він у мене був трошки розморожений. Це погано, до речі. Це погано, що він у мене випав таким куском. Але мені дуже важливо, щоб я вам показувала, як готую в реальному житті, а не ці всі модні відео з інстаграму, де, типу, готувати так легко і просто, а насправді там такий ад на кухні. Я готую дійсно легко і просто. Сіль. Можна не гімалайську, як в мене, звичайно. Перчик. Я дуже люблю перець. Трошки приправляю ним все. Трошки все. І моя улюблена трава – це орегано. До речі, пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені подарували орегано в магазині, де я купувала чай. Ось орегано. Чесно, Взагалі запах не той, вона гірка, я її не можу використовувати. Ну, треба затаритись орегано, бо я додаю, ну, це зовсім інший аромат. Я додаю цю травичку в усі свої страви. Я дуже люблю орегано. А орегано в поєднанні з оливковою олією і з часником – це просто щось unreal, дівчата. Так, щось там видно, що я там варганю. Видно. Очень приятно. Як добре, що в мене на Ютубі немає хейтерів. Я знаю, що вам подобаються мої відео, а мені подобаєтесь ви. Кришка. Вчора я показувала вам, що впала кришка. І бачите, типу, вона і не зламалася, не розбилась, і цей кецик тепер торчить. Що з ним робити, я не знаю. Зараз трошки, ем, <laughs> сказала би, підсмажаться, але вони не підсмажаться, в мене конкретно розморозиться. А яйця обираю вільного вигулу. Чому вільного вигулу? Тому що в них більше вітамінів, мінералів, ніж у яєць невільного вигулу. Ну, як бачите, так пишуть маркування вільний вигул. Це один, є ще це нуль, це більші яйця. І я колись про це розповідала в Інстаграмі чи в Тік ток, я не пам'ятаю, чи пост писала про те, що якщо перевести на гроші, то вигідніше саме купувати це один, а не це нуль. Хоча це нуль більші і вони дорожчі. Але вигідніше купувати ці, саме такі середні яйця. Вільний вигул. Так, буде в мене ще хлібець і, певно, вершкове масло. Хлібець, який я використовую, ось такі васа, цільнозернові хлібці. Взагалі їм тільки цільнозернове, якщо не цільнозернове, мене це не цікавить. Є ще такий хліб, рум'янець цільнозерновий. Він пшеничний, а це житні хлібці. Але в нього трохи додають цукру. Хоча, якщо ми подивимось на вуглеводи, вуглеводів тут тридцять чотири, майже тридцять п'ять грамів. Це взагалі зовсім небагато, як для хлібу, чи як, ну, якщо ми подивимось на пшеничний звичайний хліб, там буде набагато більше вуглеводів. Це все-таки він такий з льоном. Мені подобається він. Але трошки цукру додають, я його відчуваю. Так, а що я хотіла подивитися по Б Ж У на Васса?
Скільки тут вуглеводів? шістдесят два грами. Але то е, на такий сирий продукт, а це не сухий продукт. Тобто ми ж з вами не з'їмо е, сто грамів хлібців. сто грамів хлібців – це десь приблизно половину упаковки. Я з'їм, ну, два хлібця. Два хлібця – це не буде стільки вуглеводів, тому сміло їх їмо, вони дієтичні. Так, у мене є ще одні хлібці зі спельти. Спельта – це дикоростуща пшениця. Її не використовували у нас взагалі в світі десь років тридцять-сорок. Взагалі ніхто не вживав. А зараз знову почали вживати. Так, ага, а тут аж вісімдесят два грами вуглеводів. Тобто вони прям такі високовуглеводні, але вони дуже легкі теж, щоб взяти цих вісімдесят два грами. Яка тут пачка? Тут в пачці вісімдесят грамів. Тобто тут навіть не сто грамів. Ціла пачка, це щоб взяти цих вісімдесят грамів вуглеводів, потрібно з'їсти цілу пачку. Я їх їм вже, Бог знає скільки. Мені одного вистачає. Я не можу сказати, що я від них в захваті, що я прям кайфую від смаку. Я більше кайфую від цього смаку. Оці прям такі з висівками, корисні для кишківника, для, для того, щоб класно ходити в туалет. А щоб ви розуміли, люди страждають на закрепи настільки часто, це просто та, так неприємно для людей. Тому що коли навіть кажеш схуднення, схуднення, багато хто типу не хоче худнути, ну і так себе приймають, і так їм добре. А от коли кажеш про закрепи або газоутворення, газоутворення і закрепи – це те, на що страждають просто люди масово. Так, я сьогодні снідаю саменька, тому мені потрібно для мене два яйця. Але так як в мене тут трошки більше овочів, я приготую, певно, ні, воно, певно, не буде смачне на завтра. Ладно, додам ще одне яйце. На обід в мене буде рис, е, ці, е, такий неочищений, бурий, різ-, різноманітний. І курочку я вже замаринувала. Точніше, індиче філе, не курочку.
Не курочку, а індиче саме філе. Зараз. До речі, надихнулася я цією шакшукою. Е, у нас зараз іде ж навчання, ви знаєте, так, що я навчаюся у Коляди на другому ступені Хелсдемії. І у нас там практики і навчання вже, боже, три місяці вже це навчання продовжується. І там рецепти були, готувала наша ментор. І от наша ментор готувала шакшуку. І я, до речі, навіть, от я завжди десь щось подивлюся і це використовую в житті. І я цю шакшуку навіть вставила в меню вже деяким моїм дівчатам, яким я роблю меню. А меню я тепер роблю і з грудьми, годую дитину і роблю меню. Так що мені ще потрібно? А, хотіла вам показати мої заготовочки. Вчора ввечері, поки я слухала нову лекцію по навчанню, я швиденько ось так от замаринувала. У мене була е, філейка така індича. Тут е, італійські трави, тут трошки бальзамічного оцту. Обов'язково використовуйте бальзамічний оцет. Взагалі в м'ясо додавайте, тому що під час приготування буде зменшувати продукти глікації, плюс нормалізує рівень цукру в крові бальзаміко, плюс бальзамічний оцет, він допомагає знизити холестерин. Це все згідно досліджень. Тому такі ферментовані бальзамічні різні оцти, яблучний нефільтрований оцет теж можна використовувати. Тут немає олійки, просто сіль, спеції. Це буде на обід. І також я, поки слухала вчора, замаринувала ще рибу дорадо, там всередині лимон. Тут лимон і теж ті самі спеції. Я з цими спеціями італійськими, де є орегано, можу з'їсти все на світі. Ну що тут у нас? Ну все. Це вже готово. Ця кришка, боюсь постійно, щоб вона не гепнулась. Липень на дворі, липень на дворі. Та-та-да-та-та-та-та-та. Це я тут дістаю тарілку. Вибачте, що ви мене не бачите. Я колись зможу, певно, знімати, щоб всю кухню було видно. Ось така в мене тарілка. Це, дівчата, коростенський фарфор. Коростен Порслейн, Україна. І цей сервіз достався мені від мого тата. Моєму тату колись подарували його на роботі.
Такий бага-, ну, фруті, туті, фруті якось називається. Так як мій тато помер, для мене це прям дуже-дуже символічно. І ми його забрали сюди. Так, шука, шука, шакшука. Не люблю цю лопатку. Знаєте, яка в мене улюблена лопатка? Це силіконова. Нею можна піддіти все, що завгодно. Як каже мій цей, але все рівно. Все, що завгодно, але не завгодно. Як мій син каже, це сковорідка. В сковорідці можна приготувати все, що завгодно. Приготуй мені тортик. Так, цю порцію я лишу. Це може бути і навіть якась вечеря, або може бути ще щось. Ну, я не з'їм стільки. А може й з'їм, бо я вже голодна, я не знаю. З'їм, не з'їм. Так, візьму два хлібця. Чики-чики. А, я знаєте, що забула? Парміджано реджано. Окей, я посиплю ним наверх. Вчора так обрізала нігтя і спилила прям до крові. Так болить пальці. Болять. Я на манікюр, педикюр вже не ходжу, поки малеча маленька, нігті обрізаю постійно сама. Так, пармезан, пармезан один із самих корисних сирів. Рікота ще корис, дуже корисний. В пармезані найбільша кількість кальцію. Я зараз мама годуюча, мені потрібен кальцій. Так, вуглеводів нуль пише. А ще знаєте, які я купила? А ви бачили розпакування в інстаграмі, я показувала, і в Тіктоці ось такі ще купила італійські терті сири. Я їх просто обожнюю. Можна, звичайно, купувати не терті, самому терти, але я людина, у якої часу завжди в мінусі. Так, чим це намазати? Намазати масілком. А масличко я не дістала. Якщо я не дістала масличко, це означає, що воно і не намажеться зараз.
Ага. Ой, як мені вже хочеться їсти. Я, до речі, по ночам не їм. Я прокидаюся, годую дитинку, скільки б я не прокидалась, я не їм вночі. Ніколи. Хоча в мене були деякі дівчата на супроводі, годуючі мами, я рекомендувала, якщо довго вночі не спиш, то можна там якийсь перекус робити, але сама я не їм, тому що мені треба скидати вагу. Я жити з вагою зайвою не можу. Хтось може себе сприймати, я просто себе не сприймаю. Мене не цікавлять там, наприклад, думка людей, чи там чоловік хоче, щоб я була худенька. Ну, він хоче, звичайно, але для мене, <laughs> я розповідаю, да, і намазую стільки масла. Але для мене просто надважливо бути стрункою. Ще знаєте, чого тут не вистачає зелені? Ось у мене така є домашня петрушка. Цю петрушечку так можна вже відставити камеру нормально, так, щоб було все видно, да? Цю петрушку мені теж передала моя Іринка, моя підопічна з грядки. Уявляєте собі, людина, просто яка зі мною на супроводі, просто взяла із Києва по новій пошті передала мені олію, руколи повний мішок і петрушку. Дякую. Навряд чи вона дивиться цей е, влог мій, звичайно, тому що вона дуже зайнята людина. Але я подякувала їй вже двадцять разів, певно. Так. Все. Я перший день сама, чесно кажучи, зазвичай зі мною е, моя сестра, тому що <clears throat> наразі чоловіка немає, ви про це знаєте. <clears throat> І, до речі, зайдіть, будь ласка, в Інстаграм, хто може, задонатьте нам на постілі. Я вже сорок п'ять штук постелей купила нових, не, не купила, а оплатила, і їх шиють. Постілі, хто не дивився мій влог, я розповідала про це у влозі, видно, потрібні в казарму. У нас є такі казарми добровольців, хлопців, в яких вони сплять просто на Просто на койці із матрасом і ковдрою такою, знаєте, такі колючі ковдри. Мій чоловік поспав, потім каже, я чухався півдня. Звичайно, коли ти на війні, то ти, типу, на це не звертаєш увагу. Але коли це там, де вони тренуються, підготовлюються, ну якийсь же ж комфорт має бути мінімальний. І я вирішила їм допомогти, мені потрібно двісті постелей. Я знайшла виробника по п'ятсот тридцять гривень, вони нам відішлють. І важливо, щоб це були не білі постілі, а сірі. Здогадайтесь самі, чому так. І е, мені лишилося назбирати кошти. І я от збираю в Інстаграмі, в Фейсбуці кошти. Звичайно, люди спочатку трошки там скидали, зараз менше скидають. Взагалі всі стомилися від цієї війни. Я це розумію. Але буду збирати. Тому буду дуже-дуже рада, якщо ви долучитесь до цього. А сьогодні я ще планую, до речі, записати дуже корисне відео, якщо мені малишка дозволить, про збалансований раціон і як збалансовувати свої тарілки. Прям від А до Я розповім все. Мені це потрібно, перш за все, для моїх підопічних. Я буду відправляти це відео, щоб економити і свій час, тому що я дуже багато розповідаю на консультації і прям викладаюся. Я після консультації, <laughs> коли була вагітною, я проводила одну консультацію, мені потрібно було йти спати, бо я просто... О, чай забула. Заговорилася із вами. Чайник теж ми з Києва ще забрали. Дивіться, яка гарна осінь. Просто космос. А я на вулицю майже не виходжу. Ну як майже не виходжу? Це період адаптації. Я буду е, чай ромашечку. Угу. Я не буду чай ромашечку, бо я його фіг достану. Значить, я буду молочний улун. О, Боже. Як він пахне. Ні, це не молочний улун, це персиковий улун. Короче, ви зрозуміли, я навіть не знаю, навіть не знаю, де у мене що стоїть тут. Вони я розставляла. Я як просто скажена постійно працюю, безкінечно. Працюю, навчаюсь, працюю, навчаюсь, плюс діти. Липи на столі.
Так, мій син придумав, що він хом'ячок, і просив йому давати горішки, до речі. Суть не в тому, що він їх їсть в великій кількості, суть в тому, що я купую різноманітні горіхи, їх змішую, і ось тут є і кедрові, тут є мигдаль, фундук, так, макадамія. До речі, я люблю макадамію не таку вже чищену, цей раз я чищену купила, а в скорлупі вона просто неймовірно пахне і дуже солодка. Горішки пекан, різні різні такі горішки, все змішую і годую сина. Добре, що він думає, що він хом'ячок. Зараз Ірулька буде тут їсти. Ай. О, вже двадцять п'ять хвилин. Я ще так довго ніколи не готувала сніданок. Я би його приготувала в п'ять разів швидше. Просто мені хотілося з вами поговорити дуже сильно. Так, чай буде зараз зелений, а цю страву я ще мушу зняти у Інстаграм і Тік ток. Або не мушу. Я нікому нічого не мушу. Я взагалі сиджу ще в ночнушечку <laughs> для годування. У мене сьогодні, певно, вихідний. Ну, тобто я буду цілий день працювати, але, певно, вихідний, тому що син в садку, і я сама вдома. І я так давно не була сама вдома. Іноді це дуже-дуже корисно. Ще хотіла з вами про парфюми поговорити. Я набрала просто велику кількість різних цих атлівантів, щоб вибрати собі парфюм. Хотіла про кожен із них з вами поговорити, показати. Це відео зніму трошки пізніше. Взагалі зелений чай не потрібно окропом заливати, потрібна температура, щоб спала до вісімдесяти градусів, але в мене немає на це часу. Чи ви, ви якось мене запитали, а ви всі свої поради е, виконуєте? Ну, взагалі так. Але є нюанси. <laughs> І оце такий нюанс. Хоча я нікому не розповідала, як має е, це заварюватись. Все. Люблю, цілую. Боже, дякую вам, що ви мене так підтримали. Просто космічно. Стільки написали мені приємностей. І, до речі, крісло нове. Мене просили показати, як воно вже в зібраному варіанті. І покажу в відео, яке вийде про збалансоване харчування. За умови, що мені дасть малишка записати. Все, люблю, цілую.